Зачекай, не перемотуй! Двоє братів отримали у спадщину землю і ніяк не могли її між собою поділити. То вони сварилися, сперечалися, і вирішили вони піти до мудреця. Мудрець сказав так: один брат ділить, інший вибирає. І так при різних труднощах робите. Інколи і в нашому житті так є, що з найріднішими ми можемо сперечатися, не говорити тижнями, місяцями. Але чи вартує через матеріальне блага порушувати мир, забирати спокій? Дорогий Господи, дякуємо Тобі за ще один день нашого життя. Даруй нам мир і радість. Амінь.